Почався новий місяць, тож ми традиційно відібрали для вас четвірку найкращих серіальних прем'єр травня, які дозволять відволіктися від тяганини воєнного часу та щоденних повітряних тривог. Про нові шоу докладніше далі. Роман Гізер Моріс «Татуювальник Аушвіцу», який у вісімнадцятому році розійшовся накладом понад три мільйони копій, засновано на реальній історії Людвіга Соколова та його дружини Гіти Фурман. Соколов – словацький єврей, який потрапив до табору смерті Освенцим у сорок другому році, де йому було доручено робити на руках ув'язнених татуювання із особистим номером засудженого до смерті. Довгоочікувану екранізацію вже назвали чуттєвою та зворушливою. У головній ролі великий Гарві Кейтель. Головний герой цього серіалу – фізик Джейсон Десен із Чикаго, який раптово опиняється в альтернативній версії свого життя. Тепер він має пройти через низку паралельних реальностей і зіткнутися в них зі своїм альтернативним «я». І на цьому шляху виявляється, що найстрашніший твій ворог, якого тільки можна уявити, ти сам. Головні ролі в екранізації фантастичного бестселеру Джека Крауча зіграли Джоел Еджертон, відомий за серіалом «Обі-Ван Кенобі», та зірка фільму «Реквієм за мрією» Дженніфер Коннелі.
And I can never go home.
Дженніфер Лопес повернулася і схоже на те, що серйозно і надовго. Після тогорічної стрічки «Мати» новий науково-фантастичний трилер «Атлас», також як і «Мати», знятий на Netflix, може стати новим великим хітом для співачки та акторки. Дженніфер Лопес грає талановиту науковицю та спеціалістку з аналітики даних, яка працює у відділі боротьби з тероризмом. Вона намагається спіймати робота, який постав проти людей. А задля цього героїні Дженніфер Лопес треба об'єднатися зі штучним інтелектом, якому вона не довіряє. Головний герой серіалу – ляльковод Вінсент у виконанні зірки серіалу «Шерлок» Бенедикта Камбербетча. Він творець популярного дитячого телешоу, але після того, як його дев'ятирічний син Едгар зникає безвісти у похмурому Нью-Йорку вісімдесятих років, Вінсент віддаляється від друзів і родини та починає зловживати наркотиками. Незважаючи на не дуже оптимістичний сюжет, серіал має бути цікавим завдяки грі Камбербетча та роботі шоуранерки Ебі Морган, володарки премій Бафта та Еммі за серіал «Залізна леді».
Oh, Vincent, Vincent, Vincent.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.